Свій магазин на Allegro і ділюся досвідом, ребята, відправляю пачки, заповняю якісь там штуки всі ті на Allegro, щось там роблю. Коротше, двіжуха. Ось, а якщо цікаво, то підписуйтесь на мій канал. Будую бізнес в Польщі от з самого нуля, з самого початку, фіксую це все на камеру, викладаю, роблю курс по Allegro, в шапці профіля є всі ссылки, записуйтесь і дивитесь. Мені дуже також цікаво, якщо ви маєте якийсь досвід в товарці і так далі, і ділитесь зі мною, пишіть мені в особисті повідомлення, що, мол, чувак, а ти там щось робиш неправильно, ти там, блін, отак щось замутив і так далі. Бо мені люди реально в особисті повідомлення пишуть і діляться досвідом. От, наприклад, оцю штуку, да, я дізнався з того, що мені написали в особисті повідомлення люди, що там можна заносити ці всі пачки в таку е, точку, де не треба буде стояти біля пачкомату і цикати кожну посилку. Просто пачкою завіз і все. В шапці профіля є запис, форма на курс по Allegro. Покажу всі тонкощі, які я проходив від початку до нуля, до продажів отаких я вже, які я маю, десять в день відправок, ребят.